7 червня учасники Коломийської міської організації Спілки ветеранів Афганістану передали центральній районній лікарні 21 коробку з медикаментами. За словами голови Спілки ветеранів Афганістану Йосипа Тодорєва, допомога надійшла із-за кордону від друзів афганців.
Це допомогли нам друзі, афганці, а також знайомі, українці, як говориться, виходці із Західної України. Продовження буде йти далі. Це тепер налажена, як сказати, така дорога. Але це тільки поки що ми по західному регіону. Подивимося, як там ті райони східної, може, і туди перекинемо, бо друзі афганці є, щоб воно не пропадало. Ну, продовження буде, це початок, як говориться, у нас.
Завдяки Львівському благодійному фонду «Нова Галичина» препарати успішно потрапили до рук хворих. Коломийщина отримала ліків на 16 тисяч гривень, не включаючи ПДВ. Медикаменти, серед яких серцево-судинні препарати та антибіотики, всі сертифіковані. Заступник головного лікаря Центральної районної лікарні Віктор Бойко підкреслив важливість допомоги, яку надали ветерани Афганістану.
Препарати лікарні потрібні. Ці препарати будуть в першу чергу передані пільговим категоріям населення, тим же ж воїнам-інтернаціоналістам, які в нас лікуються. Практично десь 7-8 чоловік знаходиться на стацлікуванні щоденно.
Я би хотів, щоб не тільки ця організація, є багато організацій в Коломиї, які могли би допомогти лікарні, які мають таку можливість. Дякую спілці афганців за те, я думаю, що лікарі подякують разом зі мною, що вони допомагають.
Наприкінці благодійної акції Йосип Тодорів зізнався, що зовсім скоро Центральна районна лікарня отримає ще й фінансову допомогу від ветеранів Афганістану, таким чином всіма силами підтримуючи хворих людей Коломийщини.